Вітаю! Це «Головне за день» з Кірою Трачук. Сьогодні розповідаю про важливі рішення Європи, гучні справи в Україні, загострення на міжнародній арені та нововведення, які торкнуться кожного. Усе найважливіше лаконічно, по суті і без зайвого шуму. Починаємо. ЄС вводить жорсткі мита на російську та білоруську продукцію. Європарламент проголосував за різке підвищення мит на імпорт сільськогосподарської продукції та азотних добрив з Росії та Білорусі. Згідно з рішенням, мита на добрива виростуть із 6,5% до приблизно 100% протягом 3 років, що фактично робить торгівлю невигідною. Додаткове мито у 50% буде застосоване до сільгосппродукції. Це відкриває нові ніші для українських та польських фермерів, які тепер можуть заповнити ринок ЄС, витіснивши аграрну продукцію країн-агресорів. Рейдерське захоплення на Київщині за участі криміналітету з шоу-бізнесу. На Київщині правоохоронці зупинили спробу захоплення фермерських земель, у якій брали участь представники кримінальних кіл із шоу-бізнесу на люксових авто. Поліція втрутилась, техніку вивезено, зловмисників затримано. Фермери повернулись до роботи. У справі фігурують Юрій Бондарчук, Сергій Чорний, Льоха Пика і Олексій Сторук. Встановлено, що ця ж група збирає масовки в Києві за гроші, аби створити в медіа картину нібито народного протесту. Податкова перевіряє навіть дрібні перекази, виклики через 200 грн. Громадяни масово отримують листи від податкової із запитами щодо переказів через платіжні системи. Як приклад, наводять виклик до відділення через надходження 200 грн у NovaPay. Податкова вимагає пояснень щодо онлайн-продажів і переказів на банківські картки. Ця практика викликає занепокоєння через потенційне зловживання і тиск на фізичних осіб. Підпал резиденції прем'єра Британії. Заарештовано ще одного українця. У Лондоні заарештували третього підозрюваного у підпалі будинку та авто британського прем'єр-міністра. Ним виявився 34-річний українець Петро Починок. Раніше були затримані ще двоє – українець Роман Лавринович і румун Станіслав Карпюк, який народився в Україні. Поліція продовжує розслідування, а медіа наголошують на занепокоєнні щодо радикалізації мігрантів. ВПО підлягатимуть мобілізації з 1 червня. Втеча не допоможе.
З 1 червня внутрішньо переміщені особи повинні з'явитися до ТЦК для постановки на військовий облік, попри втрату документів або зміну місця проживання. Статус переселенця не звільняє від мобілізаційного обов'язку. За час вторгнення 45 тисяч чоловіків залишили країну незаконно, ще 30 тисяч затримані. Відкрито понад 7 тисяч справ, є більше 400 вироків. Стан Лукашенка критичний. До Москви екстрено викликано західних лікарів. Олександр Лукашенко перебуває у критичному стані після таємної зустрічі з Володимиром Путіним. Його доставили до Центральної клінічної лікарні у Москві. Проводиться очищення крові, стан визнано нетранспортабельним. Історія наразі не підтверджена офіційно, однак джерела вказують на залучення західних медиків. Підприємства можуть втратити бронь для працівників після 28 травня. Мінекономіки попереджає, підприємства критичної інфраструктури повинні до 28 травня надати повну інформацію про своїх співробітників, інакше втратять право на бронювання. Це стосується також філій та окремих підрозділів. Влада наголошує, прозорість і своєчасна звітність будуть визначальними критеріями для збереження пільг. Український комплекс «ГАРД» виходить у серію. Інженерний комплекс дистанційного розмінування «ГАРД 5100», розроблений у Харкові, успішно пройшов державну сертифікацію і переходить до серійного виробництва. До кінця року планується виготовити 16 таких машин. Комплекс дозволяє безпечно знешкоджувати вибухівку на великих площах, що критично важливо для звільнення територій. Теракт на Рівненщині. Юнаки підірвали вибухівку після дзвінка в поліцію. Двоє рівнян вчинили теракт, заклавши саморобні вибухівки в замкнутій будівлі. Їхня спільниця зателефонувала в поліцію з фейковою інформацією про труп, аби заманити правоохоронців. Завдяки оперативній реакції обійшлося без жертв. Зловмисникам обіцяли 2000 доларів США у криптовалюті, яких вони так і не отримали. Справу розслідує СБУ. Винним загрожує тримання під вартою без права застави. Дія частково стане платною. Старт із 1 червня. Із 1 червня шеринг документів у застосунку «Дія» для банків стане платною послугою. У майбутньому також з'являться нові сервіси «Дія підпис» для юридичних осіб і електронна ідентифікація «Дія АУС». В уряді пояснюють, це необхідний крок для розширення функціоналу без шкоди для державного бюджету. Польща повертає мита для України з 5 червня. Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив про припинення безмитної торгівлі з Україною в межах європейських автономних торгівельних заходів. Це означає повернення до митного режиму, який діяв до повномасштабної війни. Туск пояснив, допомога Україні не може здійснюватися коштом польських виробників, особливо фермерів, які чинять значний тиск на уряд.
На цьому все. Світ змінюється щогодини, і наше завдання — залишатися в курсі. Це була Кіра Трачук. До зустрічі в наступному випуску.